В чому причина проблеми з вагою у цієї дівчинки? Будемо аналізувати з точки зору чакроаналізу. Перший раз, як я її побачила, я просто ужаснулась, мені аж страшно стало і дуже цікаво <laughs> одночасно. Я побігла розраховувати матрицю, чакроаналіз і будемо аналізувати і дивитись. Перше, що мені спало на очі, це родова задача один чотири. Це вже вказує в тому, що можуть бути проблеми з вагою, з тілом, з опорно-руховою системою. І тут потрібно і закривати по плюсу. Це один чотири, це вказує те, що з турботою, з піклуванням, з ніжністю, з любов'ю ставити до себе, до свого тіла, приймати себе такою, якою ти є. Бачила її старі фотки, я б не сказала, що вона там товста, що вона не гарна, вона класна, гарна дівчинка була, але зараз вона прийшла прям дуже негативний деструктив, і плюс ще й задача йде по низькій чакрі Муладхара, в неї всього тридцять п'ять відсотків, тіло її не витримає такого прям стану. Далі, на що це дуже впливає, також карма минулого два п'ять. Плюс у неї ян високий, це означає, що в минулому вона була чоловіком і мала проблеми з сім'єю, з дружиною, з дітьми, через якісь конфлікти, через якісь скандали, через недостачу уваги, допустим, да, або через якісь закони, проблеми з законом. І в цьому житті вона приходить в цю сім'ю, яка їй якраз це буде підсвічувати, бо перший період, два п'ять, перший період якраз вона відпрацьовувала свою цю карму. І як я бачила, що її батьки взагалі не виховували, вони її кинули з бабусею. І це якраз вплинуло на дитячу психіку, що вона не отримала достатньо уваги, турботи, їй, на неї не звертали ніхто увагу. Тобто вона це все, це все пішло в дитячу травму, і зараз вона компенсує цю нестачу уваги завдяки своєму тілу, завдяки своїй зовнішності, завдяки тому, що вона якраз стає публічно, на неї звертають увагу. Далі в неї був період один чотири, якраз це все і почалось, бо якраз було відпрацювання родової задачі по один чотири. Вона почала себе ненавидіти, в неї почались проблеми з стосунками, там хлопець чи її кинув, чи що, і це все привело в депресивний стан, в негативну ненависть до себе, що мене не люблять, мене не приймають, на мене не звертають увагу, я ненавиджу. Зараз вона знаходиться в періоді шість дев'ять, коли ну дуже важливо це працювати з мисленням, зі своїм розумом, з логікою, тобто логічно і обдумувати будь-які ситуації, бо вони приведуть до летального ісходу. І це реально може бути так, як і лікарі, лікарі також сказали, що це дуже важкий випадок, якщо ти зараз не очнешся, буде потім жопа.